У неньки народилося дитя, дитя моє, Бог дав тобі життя, і щоб ніхто не заподіяв шкоди, тобі, малесенький громадянин, Бог дав закони нашому народу. Від дня народження, від іменин, він твій, цей світ широкий за вікном. Ти на життя і щастя маєш право під золото-блакитним знаменом своєї української держави. Ти маєш право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись. Ти маєш право на веселку і на весну, на щедру осінь і веселе літо, на зиму так безмежно чарівну і на лани із стиглим житом, на золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях і на любов батьків безмежну і без краю. Мораль і право, право і закон – рушійні сили для життя людини, а їх знання надасть нам вірний тон і розвиток держави України. Ми родом звідти, де співають села, де танцями розгойдані мости. Скажімо гордо, що ми маємо право на цій землі і жити, і рости. Мої маленькі друзі, права дитини ми мусим вивчити сумлінно, щоб знати добре в наші дні, коли з тобою чинять справедливо, а може буть, коли і ні. Закони всім потрібно знати, будь добрим сином чи дочкою, поганим вчинком не зганьби ти роду власного ніколи, своєї рідної землі. Тому я щиро всім в житті бажаю зростати гідно, справжніми людьми, бо всі ми, українці, маєм право на цій землі і жити, і рости.